Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ніхто чомусь не звертає увагу на те, що мета так званої СВО в Україні московитів андрофагів і Путіна та сама, яка була у Гітлера стосовно євреїв. В чому різниця? А різниця в тому, що Гітлер і гітлерівці не афішували це. Вони просто це все загнали євреїв до концтаборів і там їх знищували. І це розкрилося фактично в повній мірі тільки в 1945 році, коли війська союзників зайшли в Німеччину, і не тільки в Німеччину, в Польщу, там, в Чехію, і побачили всі ці концтабори. І що там робилося? До того практично в такій, ну, в загальному такому сенсі ніхто про це не знав. Отже, Гітлер про це офіційно не заявляв. У Путіна ж про знищення українців, фізичне знищення і ментальне знищення, говорять прямо, заявляють, особливо зампред Ради з агресії і оборони Московії Медведєв про це постійно заявляє як офіційна особа і колишній президент Московії заявляє на все. І це світ не сприймає, тому що це прямо говориться. Подивіться, яка психологічна особливість людей. От якщо це приховано, так, то це страшно. А якщо прямо ми будемо вбивати, ми будемо знищувати так, мільйони виженемо за це за кордони, інших поставимо до концтаборів, там печі поставимо, будемо спалювати і так далі, і тому подібне. Це не сприймається. Чому? Ну, тому що, ну, такого не може бути нібито. Так. От цікава, надзвичайно психологічна особливість. Чомусь ніхто не піднімає це питання. В тому числі наша влада не піднімає, що оці всі заяви – це фактично повторення сценарію знищення євреїв під час Другої світової війни Гітлером. Тепер Путін те саме заявляє, те саме хоче зробити і те саме робить на тій території, яку він захоплює. Це ж так. Ну що таке знищення міст, зрівняння з ним? Це поголовний геноцид. Але це якось не сприймається так світовим співтовариством. Це якось незрозуміло і все, тому що воно заявлене. От аби вони приховували це все, і відкрилося це все союзним військам, які зайшли на цю територію, її звільнили, побачили все це. Боже ж ти мій. Так. Цих всіх тих конвоїрів і всіх тих начальників цих концтаборів, і там жінок, які там прислуговували, та їх просто розідрали, розстріляли, повісили і все таке інше. У нас нічого цього не буває. У нас існують фільтраційні табори, так звані на окупованих територіях. Це ж факт просто. Отже, я думаю, що Україні вже пора заявити про те, що оця СВО, вся ця війна, яка проводиться тут, це геноцидна війна на знищення української нації. І завданням Путіна, і путінців, і всіх цих московитів-андрофагів є завоювання всієї території України і знищення українців в печах нових концтаборів. Так само, як гітлерівці робили з євреями. Але з євреями, виявляється, так робити не можна. А от з українцями можна. Ну так виходить. Ніхто ж не піднімає оце все на щит, так, ніхто не говорить про Голокост українців, так, який відбувається пришвидшеними темпами. Ну, напевно, ми мовчимо. Наша влада мовчить. Так, їй, мабуть, не цікаво це все, або вона не розуміє. Ну, я пояснюю на пальцях. І хай хтось заперечить, що це не так.